Сьогодні про величезний скандал, що змусив художника тікати з країни через написану ним картину. Ось вона, та сама зловіща картина. Хоча, зачекайте, мені треба тут дещо виправити. Ось, так добре, так набагато краще. Якщо ви помітили, то я поправила лямку на плечі у натурниці. Чому я це зробила, згодом обов'язково дізнаєтесь. Це твір Джона Сінгера Сарджента, називається «Мадам Ікс». У 80-ті роки 19 століття він був досить відомим художником та жив у Парижі. Публіка та критики його дуже любили, а Сарджентові цього було замало. Йому хотілося створити полотно, яке справило б на всіх приголомшливе враження. Йому це вдалося. Правда, зовсім не в тому напрямку, що розраховував художник. Після появи цього портрету в паризькому салоні вибухнув небувалий скандал. В результаті моделі, котра зображена на картині, довелося на кілька років сховатися від світського життя, а художник взагалі був змушений покинути країну. Але чому? Що в цій картині такого, що спричинило стільки проблем? Для початку з'ясуємо, хто саме зображений на портреті. Ім'я цієї дами Вірджинія Амелі Авіньо Готро. До речі, в деяких джерелах прізвище пишеться як Готро, а в інших – Гаутро. Я буду говорити Готро. Вірджинія Амелі Авеньо була уроженкою Нового Орлеану, але її сім'я мала французьке коріння. Її батько загинув під час громадянської війни, коли Вірджинії було всього 3 рочки. Коли їй виповнилося 8, мати привезла дівчинку до Парижа. У Франції вона здобула освіту і дуже швидко стала помітною фігурою у французькому суспільстві. Її почали вважати професійною красунею або людиною, яка використовувала свою зовнішність для просування в суспільстві. Це була білошкіра брюнетка з ідеальною, за модою того часу, фігурою у формі пісочного годинника. Відомо, що вона використовувала рисову пудру з перетертою лавандою, щоб підкреслити блідість шкіри, а по чутках навіть приймала миш'як. Волосся та брови фарбувала хною. У Парижі 1870-х, 80-х років вона вважалася зразком стилю та елегантності. Але красуня прекрасно розуміла, для чого її мати привезла до Парижу, щоби вдало видати заміж. І Вірджинія вийшла за П'єра Готро, багатого банкіра, вдвічі старшого за неї.
Але після того, як красуня взяла шлюб, шанувальників не поменшало. Едвард Сімонс писав: «Я пам'ятаю, як вперше побачив її, відому красуню того часу. Її голова та шия мали вигини, як у молодої лані. Кожен художник мріяв зобразити її на своєму полотні. Збоку здавалося, що у неї є все, але Вірджинія завжди хотіла більшого. Вона бажала любові та романтичних переживань, емоційних сплесків, котрих її чоловік не міг їй дати. У результаті було відомо, що вона вступала в позашлюбні стосунки. Цікава особа, правда? Якщо хочете знати про один з її романів на стороні, тоді не переключайтеся. Та перш ніж я продовжу, дозвольте представитись. Мене звати Інеса Сацута. Ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково вліпіть смачну вподобайку, підпишіться на канал і поїхали далі. Один із романів пані Вірджинії був із доктором Самюелем Жаном Поцці, знаменитим паризьким лікарем-гінекологом, котрий славився ще й тим, що був ловеласом. У Поцці були романи з найвідомішими акторками та співачками, у тому числі із самою Сарою Бернар. До речі, портрет цього ловеласа Поцці також створив Сарджент. І писав він цей портрет саме в той момент, коли тривали стосунки між Поцці та Готро. Є такі припущення, що вона відвідувала майстерню Сарджента в той час, коли він писав портрет її коханця. І саме тоді художник помітив красуню. Оцінивши її вроду, одразу ж захотів написати її портрет. Це був єдиний раз у кар'єрі Сарджента, коли художник сам став ініціатором написання портрету. Він буквально переслідував Вірджинію, благаючи позувати йому. Такі слова він писав одному з їхніх спільних знайомих. «Я маю величезне бажання намалювати її портрет. Також у мене є всі підстави думати, що вона дозволить це, оскільки чекає на когось, хто зможе передати всю її красу. Ви могли б сказати їй, що я людина приголомшливого таланту. Замість того, щоб вихвалятися своїм талантом, краще б кави смачної їй запропонував. Їй Богу. Через 2 роки, в 1883 році, вона нарешті погодилася. Чому вона поступилася вмовлянням не наймолодшого і не найвідомішого на той час художника, хоча до цього постійно відмовляла всім, хто пропонував написати їй портрет, достеменно невідомо. Можливо, свою роль відіграв той факт, що вони обоє були за народженням американцями.
І Вірджинія чудово розуміла, як Сарджент потребує підтримки та схвалення суспільства, шансу прославитися, продемонструвавши свій талант, і десь навіть співчувала йому. А може, Сарджент все ж таки додумався та спокусив Вірджинію ароматом смачної кави, і саме тому вона погодилася. 25 Coffee Roasters, до прикладу. Хоча ні, тоді ж такої кави ще не існувало. А от нам з вами пощастило значно більше, бо зараз вона існує і неймовірно смакує. Переконаємося в цьому прямо зараз. Менеджер 25 Coffee Roasters дбайливо підібрав мені каву лінійки Тафлер. Мені обіцяли м'яку каву з ароматом спецій та абрикоса. Оце так рівень. Скуштуймо. Як же це смачно. Я дійсно відчуваю абрикос. В ароматі присутні нотки білого вина та спецій. Який же ніжний посмак, це якась магія. Я тепер не можу стриматись, щоб не порадити вам цей божественний напій. Ви тільки уявіть собі, в асортименті понад 50 кавових позицій з 20 країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та різні кавові аксесуари. Уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Завдяки чому 25 Coffee Roasters – це смачний і корисний продукт. Звісно, якщо ви не будете пити 25 філіжанок кави на добу. Пам'ятайте про це, бо кава настільки смачна, що просто неможливо зупинитись. До речі, якщо ви зробите замовлення від 350 гривень, вам його безкоштовно доставлять поштою по всій Україні. А для вас, мої любі глядачі, діє спеціальна знижка – мінус 20% на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Знижка діє місяць після публікації цього ролика. Промокод «Мистецтвоманка». Всі посилання шукайте в описі. Художник мріяв, що зможе виставити портрет Вірджинії на найближчому паризькому салоні, і це забезпечить йому успіх та увагу публіки. Робота над портретом розпочалася взимку 1883-го і тривала кілька місяців. Причин цьому було декілька. По-перше, мадам Готро вела бурхливе світське життя. Їй постійно не вистачало часу довго перебувати в майстерні художника. А по-друге, у неї зовсім не було досвіду позування. Тому красуня говорила, що їй дуже складно тривалий час зберігати нерухому позу. У червні 83-го Вірджинія запропонувала Сардженту відвідати маєток її чоловіка у Бретані.
Там робота пішла швидше, і Сарджент зміг зробити близько 30 попередніх начерків для картини олівцем, аквареллю та олією. Зокрема, й досить відомий етюд мадам Готро «П'є тост». Але й тут Вірджинія продовжувала вести бурхливе світське життя. Постійно приймала гостей, а ще вела будинок, дбала про свою матір. Сарджент страждав і скаржився у листах друзям на її красу, яку неможливо зобразити через безнадійну лінь. Сарджентові знадобився майже рік, щоби нарешті завершити картину. Мадам Готро була дуже задоволена результатом. Вона мала впевненість, що картина зробить фурор. Художник представив полотно у Паризькому салоні в 1884-му. Сарджент та сама Готро сподівались на феєричну появу картини. Щоправда, спробував зберегти анонімність моделі. Картина виставлялася за назвою «Портрет пані з трьома зірочками». Перший варіант портрета був дещо пікантним, бо художник подав мадам зі спущеною правою бретелькою, що стояла й без того з досить сміливим декольте. Картина й справді привернула увагу публіки, але замість захоплення вибухнув неймовірний скандал. Зберегти анонімність не вдалося. Сарджент таки був гарним портретистом, і Вірджинія Готро читалась на портреті моментально. Люди почали обговорювати кожну деталь. Шок викликало й червоне вухо моделі, спущена бретелька на сукні, і її надто бліда шкіра, і великий ніс красуні, а позу взагалі вважали занадто чуттєвою та відстороненою. Поєднання обручки та опущеної лямки бентежило глядачів. Як могла заміжня жінка демонструвати на публіку таку чуттєвість? Висувались найнеймовірніші припущення. Червоне вухо на тлі блідої шкіри, наприклад, вказувало на те, що Готро користувалася косметикою. А в ті часи це була доля простолюдинів і вважалося ознакою поганого смаку. Світські дами повинні були сяяти натуральною красою. Її колір обличчя був настільки блідим, що багато хто припускав, що вона вживала миш'як, щоби висвітлити його. Спущена лямка викликала у глядачів відчуття неприхованої безсоромності, а її декольте було надміру низьким, відкриваючи занадто багато шкіри. У газетах публікували карикатуру картини і називали мадам Готро дамою пік, натякаючи на форму її декольте.
Попри те, що поряд з портретом Готро було виставлено багато картин з оголеними жіночими тілами, жодна з них не стала предметом скандалу. Це пояснюють тим, що оголені жінки на картинах могли бути лише історичними чи міфологічними персонажами або анонімними дамами. Хоча особа Готро була технічно прихована у назві, її все одно впізнали, бо вона була широко відома в суспільстві. А оскільки Готро була ще й заміжньою жінкою, її зовнішній вигляд шокував більше, ніж роботи з оголеними тілами міфологічних персонажів. Цей зловіщий портрет буквально оголив усю непристойність її поведінки на публіці та ніби дав тій самій публіці право говорити про це вголос. Вельможна публіка, що блукала залами паризького салону, впізнала моделі і зробила свої висновки. Вірджинія була принижена. За нею закріпилася слава розпусної жінки. Її мати прийшла до Сарджента зі скандалом. «Весь Париж знущається з моєї доньки. Її репутацію зруйновано. Вона помре від гіркого страждання», – обурювалася жінка. Вона з криками вимагала, щоб митець забрав портрет із салону. Але той відмовився, запропонувавши виправити на картині одну прикру деталь. Він переписав фасон сукні та повернув лямку на плече та змінив назву картини на «Портрет Мадам Ікс». Та це коригування ніяк не врятувало ситуацію. Навіть навпаки, після змін сукня стала виглядати дещо незграбною. Саме з цієї причини я на початку відео поправляла лямку на плечі у Вірджинії Готро. Проте скандал уже не зупинити. Репутація виявилася знищеною з улюблениці світського суспільства. Вона перетворилася на вигнанку на декілька років. Постраждав і митець. У Парижі він втратив усіх своїх замовників, бо вельможі відкликали свої замовлення у Сарджента, бажаючи покарати його. Художник був змушений повернутися до Америки. Портрет Мадам Ікс він забрав із собою. Робота зберігалася серед майна художника майже 30 років. Картину знову представили перед публікою лише в 1905 році в Нью-Йорку. Сарджент також давав полотно на різні виставки, в тому числі міжнародні, та покупців не було. Але американці виявилися більш прихильними до подібних образів, і Сарджент знову повернувся до малювання. Зараз саме ця картина вважається найвідомішою його роботою.
У 1916 році художник продав портрет музею Метрополітен. При цьому навіть тоді митець просив, щоби ім'я Готро не розголошувалося. Якщо вам так і не стало зрозуміло, чому світська публіка роздула такий величезний скандал, і ви хотіли б разом зі мною розібратись в цьому, коперсаючись в найменших деталях, не перемикайтесь. Якщо ж ви не полюбляєте деталей, скористайтесь таймлайном у описі. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інеса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Отже, в чому таки була істинна причина скандалу? Невже Сарджент міг припуститись такої помилки, не передбачивши реакції глядача? Думаю, він просто хотів розголосу задля розвитку своєї творчості, як зараз кажуть, хайпу. Та й мадам Готро хотіла набути більшої популярності серед суспільства. Художник передбачав, що реакція буде феєричною. Навіть розраховував на це, адже добре розумів смаки публіки та критиків. Бо не вперше виставлявся в салоні і досвіду у Сарджента було цілком достатньо. Принаймні, він так вважав. Загалом в ті часи знущання з картин салону було популярним жанром газетних карикатуристів. Художники, чий внесок у культуру обмежувався малюванням жовтих пліток, не могли відмовити собі в задоволенні поглузувати над успішними колегами. Але цього разу вони щось занадто розійшлися. І посприяла цьому процесу думка публіки про портрет, котра склалася дуже стрімко. Глядачі різко негативно висловлювали свою реакцію. Моторошна вульгарність, гротеск, трупний вигляд моделі, еротизм, що шокує, огида, ще трохи і сукня злетить з жінки. Ви собі уявіть. На виставці класичного живопису, де кожна п'ята картина зображувала оголених богинь, бурхливе моральне обурення викликав портрет жінки в оксамитовій бальній сукні в підлогу. Ми з вами сьогодні точно цього не розуміємо.
Бо для нас цілком очевидно, що ця сукня не виглядає вульгарною. Дуже проста, чорна, з щільної тканини, непрозора, майже пуританська у своєму мінімалізмі. А якщо це декольте порівняти зі звичайними декольте на сукнях тих часів, то виникає ще більше запитань. У чому проблема? Де ті великосвітські поціновувачі мистецтва тут побачили непристойність, взагалі незрозуміло. Ну що ж, давайте трішки покоперсаємось в історії моди. Можливо, там щось віднайдемо. Ті роки чорний колір був досить поширеним для бальних суконь. Ось вам приклад. А ось приклад жінки, затягнутої в корсет. У 80-ті роки всі затягувалися в корсети так, що очі лізли на лоба. Отже, діло не в кольорі і не в корсеті. В деяких статтях скандал пов'язують з тим, що в оригінальній версії картини права бретель була спущена з плеча. А так як на сукні занадто відкрите декольте, то ніби читається на полотні непристойний натяк, наче сукня зараз спаде з жінки. Давайте ж знову звернемося до прикладів того часу. Ось подивіться, приклади того часу демонструють нам сукню зі ще сміливішим декольте, із бретелями занадто спущеними, залишаючи плечі зовсім відкритими. І нічого, ніхто не турбувався, що ці пані випадають зі своїх суконь. Можливо, їм здалося дивним, що спущена лише одна бретель. Але ж ми прекрасно розуміємо, що лямки на її сукні носять чисто декоративний характер. І якщо сповзла одна бретель, це ще не означає, що з жінки зараз сповзе вбрання. Воно і без бретельок трималося б на ній за рахунок корсета. Так у чому ж тоді проблема? Чому у цієї дами сукня не спадає, а з Вірджинії спадає? Схоже на те, що сучасників Готро обурив не сам факт відкритості сукні і не зловіща бретель, а те, що ліф сукні вільно облягав груди, залишаючи просвіток, надаючи можливість нескромним поглядам просочитися в зазор між тканиною і тілом. І цього публіка не перенесла, бо нормальна сукня того часу повинна була цнотливо здавлювати торс дами, не залишаючи жодного зазору між сукнею та шкірою, буквально впиваючись у плоть. А от сукня мадам Ікс сидить на ній, ніби жінка трохи схудла, а серцеподібний розріз ніби виходить за межі торса, додатково підкреслюючи стрункість її талії.
Глядачам також здалося, що сукня одягнена на зовсім голе тіло. З-під такого відкритого декольте мала б виднітися спідня білизна, бо нижня сорочка, що одягалася між корсетом і сукнею, дійсно часто випускалася трішки зверху на виріз сукні, з декоративною метою або не тільки. А тут нічого, ні найменшого натяку на мережива під сукнею. І ось це вільне облягання у поєднанні з провокаційно спущеною бретелькою обурило до глибини душі паризьких буржуа і спровокувало град карикатур. Як це взагалі можливо? Вона стоїть перед ними, одягнена в сукню на оголене тіло, зухвало відвернувши голову від глядача. При цьому ніякого сорому на її обличчі, жодної спроби задобрити схвалення буржуа, тільки нахабна самозакоханість і впевненість у своїй чарівності. Після цього їй вже не пробачили нічого. Як тільки вголос були сказані перші гострі зауваження, почалося запекле цькування. Газети смакували скандалом, карикатуристи не шкодували ні паперу, ні чорнил. Вам це нічого не нагадує? Зараз подібне називають «шакалячий експрес» або кенселінг. Весь бомонд прекрасно знав, що Готро пишається своїм профілем. А тут раптом обурилися, начебто вона демонстративно відвернулася від глядача. Якщо згадати, що Олімпію свого часу проклинали саме за те, що вона нахабно дивилася прямо в очі глядачеві, лежачи на ліжку абсолютно оголеною, то зовсім не зрозуміло, що тому глядачеві потрібно, бо на картині «Мадам Ікс» абсолютно одягнена жінка спокійно стоїть собі біля столу, не дивлячись глядачеві в очі. І знов не вгодила. Ви знаєте, я співчуваю Сардженту та Готро і вважаю цей скандал повною маячнею та заздрістю як успішному художнику, так і вродливій дамі, котра жила своє найкраще життя. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Сарджент очікував повної руйнації своєї кар'єри, проте доля виявилась більш прихильною до нього. Зухвалість художника викликала непомірний попит на портрети у модної британської та американської публіки.
Згодом змогла реабілітувати свою репутацію Вірджинія. Після скандалу вона пішла в тінь, але минуло сторіччя, і мадам Готро стала справжньою іконою стилю, шанованою в усьому світі протягом десятиліть. Вона залишила по собі спадщину – це елегантність, краса та грація. А скандали зробили її особистість ще цікавішою. Мадам Готро згодом позувала для двох інших художників – Гюстав Клод Етьєн Куртуа та Антоніо де ла Гандара. Портрет останнього майстра став її улюбленим. І хоч ці портрети були не менш відверті, ніж Мадам Ікс, якогось загального резонансу вони вже не викликали. Сьогодні портрет Мадам Ікс Джона Сінгера Сарджента вважається блискучим полотном, чудовим відображенням класичної краси та жіночності. Ця скандальна картина тепер є пам'яткою американського мистецтва. Сьогодні вона належить музею Метрополітен в Нью-Йорку, бо у 1916 році Сарджент продав портрет директорові музею, проговорюючи такі слова: «Я вважаю, що це найкраще з того, що я писав». Історія портрету Мадам Ікс також стала справжнім культурним феноменом, бо в 2004 році американська письменниця Дебора Девіс випустила книгу «Без бретельок», яка у 2016 році лягла в основу одноіменного балету. Тяжко йти непротоптаною стежиною, але десь глибоко в душі ми зазвичай розуміємо, які ймовірні ризики нас очікують на цьому шляху. Сарджент не просто хотів написати цей портрет, він жадав дозволу зобразити мадам Готро на полотні. Дуже довго умовляв Вірджинію, потім довго писав картину, а в результаті отримав болючого ляпаса по мармизі рукою суспільства. І це не тому, що був поганим майстром, і навіть не тому, що написав жахливу картину, а лише з тієї причини, що створив свій знаменитий портрет Мадам Ікс у світі, котрий ще не був до цього готовий. На цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, поставте вподобайку. Напишіть величезний коментар та не забудьте підписатись на канал. Це підбадьорить мене знімати для вас і надалі ролики про мистецтво. А ви ж цього хочете, правда? А з вами була Мистецтвоманка. До нових відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.